They call me a god.
Доброго дня.
Добре.
Мене звати Галина Костянтинівна, компанія «Інтерес Україна».
З нової пошти, да?
Ні. Що ви говорите?
Ну, це нова пошта. Я знаю, що посилка, я сьогодні заберу її.
Ні, помилилися, не нова пошта.
А, поняв. А хто ви?
Ви Олександр Елемирович.
Да.
Телефоную з приводу невирішеного фінансового питання по Укргазбанку. Представляємо згідно статті тисячної Цивільного кодексу України. Для підтвердження вашої особи скажіть дату народження.
А ви мені що?
Олександр Елемирович, у вас невирішене фінансове питання. Прийдіть верифікацію, я вам надам інформацію по вашому невирішеному питанню.
А ця інформація буде відрізнятися від тої, що ви надавали раніше?
Не знаю. Наскільки я бачу, ви не про... А, ви верифікацію один раз тільки пройшли.
Здрасте, приїхали, ви що там? <laughs> Вчора я не проходив, тому що клоуни дзвонили. Ну, добре, давайте. Ви...
Станом на дату останньої актуалізації сума заборгованості становить тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто чотири копійки. За рекомендацією вашого кредитора заборгованість треба закрити сьогодні до шостої години. Оплата від вас поступить.
Сьогодні? Ні, я на нову пошту маю заїхати.
До нової почти доїхати.
Да.
А ви ж можете через телефон оплатити.
В мене в телефоні грошей нема.
Якщо... А взагалі кошти є, щоб вирішити питання?
Ну, звичайно, я ж на, на нову пошту їду з грошима. Я купив собі лодку.
Це дуже добре, що у вас є кошти на лодку.
Угу.
Але ж треба питання фінансове також своє вирішувати.
Е, бачите, лодка зараз в пріоритеті.
А є кошти, щоб вирішити питання. Я розумію, що лодка для вас в пріоритеті. Щоб вирішити питання по Укргазбанку, тринадцять тисяч двісті тридцять гривень у вас і дев'яносто чотири копійки заборгованість перед Укргазбанком. Ви збираєтесь його вирішувати, це питання?
Да.
Сьогодні буде вирішене питання?
Ну, слухайте, я ж кажу, я їду за лодкою. Я за дванадцять п'ятсот купив лодку. Тому поки що поїдемо на нову пошту, заберемо лодку, м- десь на іншому тижні її опробуємо, а там будемо дивитися.
Мені за... Мені лодка ваша не цікавить взагалі. Ну, це взагалі не по темі. То це ваші особисті питання, лодка і там ще щось.
Ні, стоп, ну ви дивіться, от ви е, запитали там, чи будете, як будете вирішувати. Я ж кажу, будемо думати після того, як опробуємо лодку.
Тепер ви вже повернулися, ви ж говорили, що ви в Карибському морі знаходитесь. Бистро ви доїхали за добу звідти.
В якому Карибському морі?
Так ми ж спілкувалися з вами нещодавно.
В якому Карибському морі? Щось я нічого не пам'ятаю.
Так ви ж говорили, що ви в Карибському морі і ви пірат. Буквально два дні тому.
В мене, в мене питання, де ви таку чушь берете?
Я з вами спілкувалася.
Без поняття, з ким ви спілкувалися.
Ось.
Ви хо- хочете сказати, що я був на кораблі е, в Карибському морі?
Ну, ми з вами спілкувалися, ви підтвердили свою особу по цьому номеру, і ви говорили, що ви в Карибському морі. А тепер ви говорите...
Ні-ні, я е, на лодці буду через пару днів, а не на кораблі. У вас якась інформація. Може, я казав, що лодку маю купити? Це було.
Ні, ви сказали, що ви піратом стали і ви знаходитесь зараз в Карибському морі.
Я не знаю, з ким ви спілкуєтесь, помімо мене.
Телефонували по цьому номеру, спілкувалися. Ну, добре, скажіть, будь ласка,
Так ви ж, стоп, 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 стоп. Так ви ж сказали, що я не проходив ідентифікацію.
проходили якраз, як і сьогодні пройшли. Це було двадцять сьомого, двадцять восьмого, вибачте, травня.
Без поняття, мо- може хтось трубку брав? Ну я такого не казав.
Не знаю. Добре, я зрозуміла, що лодка у вас, човен там в пріоритеті. Питання все одно залишається відкритим.
Так за- закривайте свої питання, я ж не проти.
Це ж ваше питання не закрите.
Це ваше питання.
Ваша заборгованість перед Укргазбанком, не моя.
Це моя заборгованість, але ваше питання.
Розумієте? Чому ви не вирішуєте більше, ніж сімсот двадцять днів?
Я ж кажу, лодку купив.
Лодка – це ваші особисті проблеми, ваші особисті питання.
Я від е, цих, е, я від колекторів бу- буду втікати на лодці, понімаєте?
Вибачте, це, це ніяк.
Ну ви ж прийдете, опишете все майно, а в мене лодка буде, бачите, я встигну втікти.
Лодка вас не зацікавить. Прямо з дому на лодці, так, по суші.
Да.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте?
Зараз, зараз я лежу на дивані.
А взагалі працюєте?
А взагалі це секретна інформація. Я е, гроші, <laughs> як казав Ві- Віктор Федорович, беру в тумбочки. Поки що в тумбочці є гроші лише на лодку, понімаєте?
Але це нікого не хвилює, вибачте, що у вас є кошти.
Ви пропали.
Пропала, так?
Да.
Ну, а зараз чути мене?
Зараз чути, ви що там ржете чи що?
Ні.
Та ви ж сказали, типа, у вас є кошти на лодку і замовкли там. Хі-хі зловили.
Ну, а що я... Якщо вам щось здається, це не означає, що це правда, розумієте?
Ну, так само і вам.
Ваша адреса актуальна, Закарпатська область?
Без поняття. Не помню, понимаете? Не помню такого. Я навіть не помню, щоб вас гроші брав, понимаете? Але помню, що треба лодку забрати сьогодні, бо завтра останній день.
У вас питання по Укргазбанку давно не вирішується.
Не помню, щоб я вас щось брав.
Ну, якщо ви говорите, не пам'ятаєте, але ж це оформлений кредит, це ваш. Ви сказали дату народження, підтвердили свою особу.
А як ви гадаєте, а мою дату народження знаю тільки я? Як ви думаєте?
Добре, якщо це, якщо це не ви, то хто це?
Ні, ну я ж не знаю, хто це. Може, рибак з лодкою. Ну, по- поки що без.
Я думаю, що це ви, просто ви не, просто ви не хочете вирішувати це питання, вам подобається, що постійно телефонують вам.
Так це ваше питання. Це не моє питання. Слухайте, стоп, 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 от дивіться. От ви от кажете, вам подобається, що вам те телефонують. Так не телефонуйте, я ж не проти. Я що вас за- заставляю?
Якби він
Олександр Елемирович, це ви?
Угу, да. Що хочете?
Ми вам, ми вам телефонуємо стосовно вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанком, інтереси якого ми представляємо згідно статті тисячної Цивільного кодексу України.
Сьогодні спілкувались.
З ким ви спілкувалися? Так, я бачу, з, з нашим співробітником. Але ж ви чогось поклали слухавку.
Ні, нас просто роз'єднало.
Ну, можливо. Ну, тому я і перетелефоную. У вас є поточний борг тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто дві копійки.
А можете не шарудіти мік- мікрофоном?
У вас... Я їм не шаруджу. Це щось у вас зі зв'язком.
Поняв. Це вам СІП телефонію треба поправити. Ну ладно. Да-да-да, дальше. Що хочете?
Технічними питаннями я не займаюся. У вас сімсот двадцять днів прострочено.
Ага.
І вам необхідно сплатити заборгованість протягом трьох днів до понеділка. Скажіть, оплата від вас поступить?
Е, до якого треба сплатити?
До понеділка наступного тижня, до двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого.
Ага, до понеділка. Включно?
Включно.
Ага, включно. А до вівторка можна?
Намагайтесь по рекомендації кредитора сплатити до понеділка.
А якщо я не сплачу, ви перезвоните в понеділок?
Обов'язково.
А якщо я не сплачу у вівторок, ви перезвоните в середу?
Обов'язково.
Так який сенс платити?
Платити, щоб вам не телефонували і вас не, і на вас до суду не подавали.
Ви мене судом лякаєте?
Ні, я вам кажу, як може бути. Михайлович, я бачу, що у вас арешт на рахунку є. А чому ви не вирішуєте це питання?
А суд стане на мою сторону. У нас самий гуманний суд в світі.
Ну, можливо.
Бачите? Можливо.
Можливо, а можливо і ні.
Так що дзвонили?
У вас за... Дивіться, а чого ви не вирішуєте це питання такий певний час?
Е, тому що мені подобаються ваші дзвінки, як ви питаєтесь, тужитесь, і у вас нічого не виходить.
Ну, тобто ви брали кошти з ціллю на повернення, вірно я вас розумію?
Ні, я брав кошти з ціллю потратити.
Угу. Ну, ви ж треба повертати?
Ну, е, повертати може комусь і треба, але це не є ціллю е, брання грошей. Гроші беруться, щоб, я не знаю, там, дівочку визвати.
Угу.
Нічну.
Повертати ви гроші не збираєтеся. Розмову, я
Так я ж казав, збираюся. У, ві, у, у вівторок.
Угу. Повну суму, так?
Ну да, звичайно.
Я хочу вас попередити, що порушення обіцянки може сприйматися як введення в оману і мати для вас негативні наслідки.
Так ви ж не спитали е, у вівторок якого числа?
Наслідки в наявності будуть, ну, я ж вам сказала, до понеділка якого числа, значить, вівторок – це наступна дата, двадцять четверте нуль шосте
Ні.
дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ні, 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 дивіться. Е, у вівторок тридцятого вересня дві тисячі тридцять шостого року.
Ну, до цього періоду у вас вже примусово стягнуться кошти. Ви ж розумієте, що сплата заборгованості – це питання часу, і заборгованість в той чи інший спосіб доведеться сплачувати. На даний момент у вас є можливість закрити це питання з найменшими фінансовими втратами для вас. Нам зараз не нараховується пеня, штрафи згідно законодавства України. А що буде після військового стану і які законопроекти будуть прийняті, ну, це ж невідомо поки що.
Дивіться, а може після військового стану всіх отих ростовщиків е, повисять на Хрещатику, правильно?
Кого ви що зроблять?
Ну, повісять.
Кого?
Ростовщиков. Ну, ті, що е, дають кошти з метою нажитися.
Мгм. Е, Ви маєте на увазі банки, кредитори.
Е, колектора всі, всю цю свору.
Мгм. А для чого ви підписували договір? Всі ж умови там були прописані. Навіщо ви це зро- робили?
Що саме?
Це порушення законодавства. Це порушення законодавства. Як мінімум трьох е, статей Цивільного кодексу України.
Так бачите, сьогодні це порушення, завтра це буде подвиг.
Мгм. Я фіксую з ваших слів під запис розмову відмову від оплати, що може бути розцінено як відмова від вирішення даного питання. Про негативні наслідки я вас попередила. До побачення.
Угу.
Yeah, I'ma do it my way.